Ось таке міроприємство у нас сьогодні. І ми прийшли з Карлусею. Карла! <laughs> А зараз буде виступати Карлина племінниця. Вона зараз вам скаже.
Um, this is a, a choir festival here in Oud-Beijerland. And uh, my niece is uh, directing, and now she's going to, uh, to direct uh, a few songs on the stage with her choir. So you can, uh, you can watch it.
Yeah. Yeah? Okay. Uh, we uh, come listen this music. Very good.
Yeah.
Ось нашої Карли племінничка. Вона диригент. Диригувати буде цим хором. І ми прийшли послухати її. А її татко грає в оркестрі самого Андрія Ріє. От такі от цікаві люди. Андрій Ріє – знаменитий диригент в Нідерландах. Він знаменитий не тільки в Нідерландах, а по всьому світу. І у нас в Україні також. Зараз будемо слухати музику і спів під керівництвом племінниці нашої Карли. Пісня на нідерландській мові. А тепер ми взяли морозиво, да?
Soft ijs.
І будемо soft ice, і будемо смакувати. Друзі, ну от, ми з Карлою вже після концерту прийшли, сіли в кафе, поїли морозиво, і тепер ми можемо поговорити. І я хочу в неї спитати, як вона ставиться до того, що майбутнє України буде в Європейському Союзі. Hi, Carla.
Hello, Elena.
<laughs> Uh, I want to ask you what you think about future Ukraine in European Union.
I hope they will, um, they will come to Europe and, and the Europe uh, embrace them.
Сподіваюсь, Україна піде до Європи, і Європа прийме Україну до себе.
So um, I hope there will be no war in Europe at all, but also not in other countries.
Сподіваюся, не буде війни в Європі, в інших країнах.
And um, you know, the life is short.
Життя коротке і треба бути добрішими один до одного.
Why are we not be gentle to each other? And so I hope the war will be soon over, and then you are going to reunite in Europe, and we can have uh, just one lovely life and peace and yeah, that Holland also helps rebuilding your country.
Сподіваюся, що війна скоро закінчиться і ви приєднаєтеся до Європи, і щоб у всіх було гарне життя і допомагали відбудувати Україну.
And uh, that is that is my wish.
Це моя мрія, і давайте зробимо це разом.
We must do it together. Yeah.
Супер.
Mm-hmm.
Yeah, thank you very much.
Mm-hmm. You're welcome.
А далі ще трохи хочу передати вам атмосферу цього чудового фестивалю. Дивіться з насолодою. Така погода сьогодні в нашій гавані. Трошки хмарки, але сонячно. І такий фестиваль хорів. Сьогодні їх буде дуже багато по нашому селу. Які молодці, да? Ви можете бачити вік. Всі пенсіонери. Погода почала псуватися, хмарки напливли. Дивіться навіть, де ростуть квіти в цих Нідерландах.